Сьогодні ви дізнаєтесь шокуючу правду про те, як Ленін придумав Другу світову війну, а Сталін її почав і більше того програв. Та чому Гітлер був лише маріонеткою в руках комуністів? Це відео під назвою «Криголам». По-перше, я попрошу вас підтримати це відео лайком та коментарем, адже такі дії допомагають у розповсюдженні правди та розвіюванню міфів радянської пропаганди. Чим ми сьогодні будемо з вами займатися. Ідея цього відео виникла із минулого історичного ролику «Метастази марксизму». У ньому ми досліджували проблему впливу комуністів на інтелігенцію по всьому світу і як це призвело до сучасної світової кризи. У ході розмови я зазначив про те, що мало хто знає цей факт, але умови для Другої світової війни були створені штучно. І вони були створені комуністами, Леніним, спочатку, далі Сталіним і іншими комуністичними вождями. І Гітлера направили на Європу саме вони. Таке твердження викликало у нашій аудиторії великий інтерес, і багато людей писали коментарі з проханням створити відео на тему Криголаму, тож ми вирішили це зробити. Сьогоднішній історичний матеріал буде створений на сімдесят п'ять відсотків по книзі Віктора Суворова, яку ви зараз бачите, справжнє ім'я якого Володимир Різун. Він в минулому був шпигуном зовнішньої розвідки ГРУ у Женеві, і в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, ще до розпаду Радянського Союзу, до Путіна, до війни в Україні, він перейшов на сторону Великобританії, тобто на бік нашої цивілізації європейської, і на своїй родині він був засуджений до смертної кари. Володимир почав працювати проти СРСР, розповів масу корисної інформації для розвідки Великобританії Мі шість та написав багато літератури, в тому числі і художньої, про те, як працюють спецслужби СРСР та про розвінчування міфів про Радянський Союз. Фактично, він був і є ідеологічним ворогом СРСР. Також у своїх твердженнях вже багато років Володимир завжди підтримував Україну. Тому я думаю, що можемо назвати його другом України. Ця книга – це не просто якийсь там художній роман, це якась там дедукція. Він написав а, справжню наукову монографію під назвою «Криголам». І ми беремо за основу в нашому відео саме логіку та матеріали із цієї книги. Адже автор не просто застосовує якийсь метод дедукції, да, а він а, оперує постійно історичними фактами, біографіями, документами і цитатами із мемуарів. Більше того, це мемуари а, самих а, радянських вождів та маршалів перемоги. По суті, він ніяких там інформацій із таємних документів та архівів не брав. Він використав фактично відкриту документацію, відкриті журнали, наприклад, радянські, наприклад, ті самі вирізки із газети «Правда», і довів, що насправді ніякої Перемоги С Р С Р у Другій світовій війні не було, і чому ми дізнаємось у цьому відео. Ця монографія, до речі, містить приблизно шістсот сторінок дуже плотного такого тексту. Я читав її двічі і вдруге при підготовці до цього відео. Певною мірою це відео буде скороченою версією цієї книги. Тож, якщо ви бажаєте дослідити цю проблему більш глибоко, ви маєте прочитати її повністю. І почнемо ми з фрази, яку колись мені сказав один приятель-історик, що у Другій світовій війні більше міфів, ніж у Троянській війні. Перша світова війна закінчилась приходом Леніна до влади, і дуже швидко він зрозумів, що світ не хоче бути комуністичним, ніде ніякі пролетарії не бажають вставати і скидати буржуазну владу, і внаслідок цього був створена така організація, як Комінтерн. Це організація, яка мала велику кількість різних інструментів, в тому числі відверто терористичних, і вона була поширена по всьому світу. Задачею Комінтерна було розхитувати режими в різних країнах, щоб всюди колись там прийшла радянська влада. І як би прикро це не було визнавати Леніну, але нічого подібного швидко йому не вдавалось. І Ілліч зрозумів, що йому треба якимось чином спочатку взяти Європу під комуністичний червоний флаг. Це треба робити військовим шляхом. Після цього він буде мати силу для того, щоб вже піти з революцією проти всього світу. І він усвідомлював, що просто напасти на всі країни Європи і їх захопити не вийде. Тому він зробив план, який називається «Криголам». Це слово фігурує у мемуарах самого Леніна. Суть його була в тому, що якась країна європейська починає на континенті війну, після чого Радянський Союз війде у цю війну та усі гравців цієї війни, які будуть виснажені самою війною, самою битвою, просто доб'є. Таким чином захопить Європу. І постане тоді Радянський Союз від Владивостоку до Лісабону. Причому, якщо ви там цікавитесь російською пропагандою, то сьогодні шизофреніки з Кремля розповідають нам про те, що руський мір також має бути взагалі-то від Владивостоку до Лісабона.
Вот поэтому, конечно, нужно, нужно создавать это единое пространство во всех смыслах от Лиссабона до Владивостока.
Тобто, в принципі, пройшло століття, а план не змінився, і ті самі методички фактично залишилися. І знов-таки, цей план «Криголам», він не є секретним, тому що це все взято із мемуарів самого як Леніна, так і Троцького. Багато хто думає, і традиційно ми всі вважаємо, що Брестський мір був прийнятий комуністами саме тому, що народ Російської імперії втомився від війни, але це насправді було зовсім не так. Це, в першу чергу, був величезний пас для Німеччини, щоб вона продовжила воювати і виснажувати Європу. Тобто це і був, і була перша версія того самого плану «Криголам». Ленін і Троцький прийшли на допомогу кайзеру Вільгельму, підписавши цей договір третього березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого Року. Важливо розуміти, що комуністи віддали під владу Німеччини близько, це воно зробило добровільно причому, близько одного мільйона квадратних кілометрів. На цій території проживали приблизно п'ятдесят три мільйони людей. Тобто фактично це була третина населення Російської імперії. А також там знаходилось двадцять шість відсотків залізничної мережі, дев'ятсот вісімнадцять текстильних фабрик, двісті сорок чотири хімічні заводи, шістсот п'ятнадцять целюльозних фабрик, тисяча сімдесят три машинобудівних заводи та інші потужності, на яких вироблялося приблизно сімдесят три відсотки чавуна і сталі і видобувалось близько вісімдесят дев'ять відсотків кам'яного вугілля. Проте навіть з таким щедрим подарунком Німеччина програла і підписала для себе принизливі угоди, на підставі яких вона перетворилася у Веймарську республіку. Важливо розуміти, що Брестський мир по своїй концепції – це прообраз пакта Молотова-Ріббентропа, про який ми ще поговоримо в цьому відео трохи пізніше. І був дуже простий розрахунок. Німеччина воює далі, виснажує себе, виснажує західних союзників, виснажує своїх ворогів, після чого ес ер ес ер і вже новостворена Червона армія окуповують ці землі. Натомість описаний сценарій не зіграв, і умови мирного договору після Першої світової війни стали динамітом. Безліч проблем постало перед Німеччиною. Заборона будувати флот, робити інновацію військовій галузі, республіка поступила частиною території. І фактично вона майже стала колонією і навіть мала окуповані території. Усі комуністи, в першу чергу Троцький та Ленін, розуміли, що Німеччина з її великою історією ніколи не погодиться на такі умови, і з'явиться хтось, хто цей динаміт, тобто мирний договір кінця світової війни першої, він його підірве. І у вересні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року цей самий хтось записався у німецьку робочу партію і почав боротись проти Версальського мирного договору. Цю боротьбу він пізніше називе «Майн Кампф», а саму людину звали Адольф Гітлер.
Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin.
Можливості для захоплення влади в Німеччині і змін договору Версальського тоді шукали комуністи. А у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році була нова спроба захопити владу, коли Ленін вже не брав участі у керуванні країною і владу перехопив Йосип Джугашвілі, якого ми знаємо як Сталіна. А те, що вона була перехоплена, ще тоді ніхто не розумів, але особисто секретар Йосипа Віссаріоновича Борис Бажанов писав про вересень двадцять третього року і підготовку до захоплення влади так. Мається на увазі влади у Німеччині. У кінці вересня відбулося термінове засідання Політбюро, настільки секретне, що на нього були запрошені тільки члени Політбюро і я. Ніхто з членів Ц К на нього не був допущений. Його було створено, щоб зафіксувати дату перевороту в Німеччині. Засідання було призначене на дев'яте листопада тисяча дев'ятсот двадцять третього року.
Ми знаємо, що це дата відомого пивного путчу, який також відомий як путч Гітлера. А також це невдала спроба державного перевороту Адольфом Гітлером в Веймарській республіці. Пивним він називався тому, що штурмові загони взяли в заручники генерального комісара Гюстафа фон Кара та інших членів баварського уряду під час їхнього виступу в пивному залі Бюргер Бройкелер. Комуністи розуміли, Гітлер – це людина, яка підходить на позицію керуючого процесом вже згаданого Криголаму. Вони вирішили будувати Німеччині таку сильну промисловість, щоб почати Другу світову війну, і водночас вони порушували умови Версальського договору. Тобто вони таємно почали озброювати Німеччину. І пропоную е, зачитати кілька прикладів таких цікавих кооперацій. У липні двадцять третього року були підписані два договори про виробництво у С Р С Р боєприпасів і воєнного спорядження для постачання у Німеччину та будівництво хімічного заводу. Ці документи були пізніше опубліковані офіційно в газеті «Червона зірка» двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року. п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року було підписано угоду про створення в Липецьку секретної авіаційної школи для підготовки німецьких військових пілотів. Нагадую, що офіційно Веймарській республіці було заборонено мати пілотів та авіацію. Ця угода була підписана начальником В П С Червоної армії Барановим і німецьким представником Літ Томзеном. Через Версальські обмеження Німеччина не могла самостійно закупити літаки для навчального центру в Липецьку. І тут знову допоміг товариш Сталін. За його наказом, нібито для радянської авіації у голландської фірми «Фоккер» було закуплено перші сто винищувачів типу Д Ікс три, на яких почали готувати тих, хто згодом складе еліту військово-повітряних сил Третього рейху. Один з повітряних бійців, який підвищував у Липецьку свою льотну кваліфікацію, його звали Герман Герінг. Згодом він став найближчим соратником фюрера. Про те, що Герінг пройшов підготовку в Радянському Союзі, відомо давно, але ці відомості не підтверджувались офіційно. Лише через три чверті століття Міністерство оборони Росії було змушене цей факт визнати. Також у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році відомий німецький генерал Гудеріан довго знаходився в Харкові на заводі, який виготовляв танки. Він дуже радів, що харківський паровозобудівний завод виробляє двадцять одиниць танків на день, які, звісно, в розібраному вигляді йшли в Німеччину. З усієї сукупності факторів, які були нам представлені, ми розуміємо, що меч фашизму кував особисто Сталін. Він відповідальний за усі жахи, через які пройшли як український народ, так і інші народи, які були окуповані С Р С Р. Голодомор, колективізація, нова економічна політика, гулаги, схильний дальбут. Всі величезні багатства, які віднімались у народів, кудись зникали. Адже м, якість життя жителів С Р С Р тільки, тільки знижувалась.
І є питання логічне, куди дівали всі гроші? А ми знаємо тепер відповідь. Вони йшли на виробництво різної військової техніки, в тому числі для Німеччини. І протягом п'ятнадцяти років таким чином будувалась армія Вермахту, будувалась за гроші, в тому числі наших українських селян. Існує легенда, що вся, всі ці трагедії Союзу Радянського, цю легенду, до речі, розповсюджували нам самі пропагандисти російсько-радянські, вони були пов'язані з тим, що ось Сталін так сильно хотів створити в С Р С Р нову промисловість, нову сучасну країну, така Російська імперія була відсталою, і якби по-іншому не можна було. Саме тому всі багатства, які були забрані у народі, вони були якби переплавлені, наприклад, у Дніпрогес або в інші великі заводи. Але це безперечна брехня. По-перше, Російська імперія не була настільки відсталою в технологічному плані, як це нам розповідають радянські історики. По-друге, тих коштів, які були виручені за рахунок нескінченних злочинів проти людства С Р С Р, вистачило б не тільки на будування заводів, а на те, щоб модернізувати всі сфери життя, всі міста по всій країні Республіки С Р С Р. І, знов-таки, підвищити якість життя тих самих селян і пролетаріїв, за яких там ніби хвилювалися більшовики. Тому якби вони не були такими маньяками, якими вони були, їм дійсно була б цікава доля тих самих пролетаріїв, вони б могли дійсно підняти цю якість життя. Тим не менш, ці гроші були вирвані з рук селян і витрачені на війну та на підтримання створення німецького меча фашизму. У цій формулі С Р С Р сприймав канцлера Німеччини тільки як пішака у своїх іграх, а не як самостійного політика. І переходимо до наступного історичного етапу. Вже озброєний Адольф Гітлер готовий почати війну, адже Йосип Сталін робив все, щоб підготувати його до неї. Далі настає найвища точка дипломатії в історії С Р С Р – пакт Молотова-Ріббентропа. У свідомих людей давним-давно виникло питання, а навіщо взагалі був потрібен цей пакт і навіщо було ділити з Німеччиною, яка потенційно є небезпечною, Польщу? Якщо, як нам показує радянська пропаганда, от Сталін такий був голуб миру, і от він так не хотів війни. До речі, до розділення Польщі була ситуація ідеальна, тому що Гітлер не мав можливості напасти на С Р С Р неочікувано, тому що між Німеччиною та С Р С Р не було спільного кордону. Але ж С Р С Р добровільно ділить Польщу, згодом захоплює а, Балтійські країни. Таким чином він сам створює величезний кордон між фашистською Німеччиною, яка вже почала свої експансії, та своїм С Р С Р. Питання – навіщо? Відповідь є: справжня ціль – вдарити в спину Німеччині, коли вона почне втомлюватись від війни на Заході або десь в Африці.
Перед тим, як ми продовжимо наше відео, хочу вам нагадати, щоб ви зробили підписку на наш канал, поставили дзвіночок та написали свої враження від цієї інформації в коментарях. Також ви можете це відео поширити серед, серед своїх друзів, тому що ця інформація дійсно цікава і всі ми певною мірою є досі під впливом радянської історії, яка є, ну, майже вся, як ми бачимо, брехнею. І отже, факти підтверджують те, що Сталін готувався до нападу. Як саме він це робив, ми подивимось далі. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році після пакту Молотова-Ріббентропа Сталін зменшує кількість протитанкової та зенітної зброї, а також робить місцевість між Німеччиною та С Р С Р. Нагадую, новий кордон з'являється між Німеччиною і С Р С Р за допомогою розділення Польщі. Робить цей кордон більш доступним. Він будує там дороги, будує там мости, будує там залізницю, засипає оборонні укріплення. Один із учасників тих подій, полковник ГРУ Ілля Григорович Старінов, досить відверто описує це так. Дурне було становище, коли ми стикалися зі слабкими арміями відносно невеликих держав, мова зараз йде, наприклад, про Фінляндію, наші кордони справді були під замком. А коли нашим сусідом стала агресивна фашистська Німеччина, інженерні оборонні споруди вздовж колишнього кордону виявились занедбалими і частково навіть були демонтованими. Інженерне управління Червоної армії надіслало запит на сто двадцять тисяч залізничних мін уповільненої дії. Цієї кількості, як ми розуміємо, цілком би вистачило, щоб у разі вторгнення німецької армії просто паралізувати все сполучення залізничне, розбити майже всі німецькі танки, дороги розбити і фактично зупинити план Барбаросса, який був, як ми бачимо, дуже вдалим. Але натомість на таке замовлення було отримано сто двадцять мін. Нагадую ще раз, замовлено було сто двадцять тисяч мін, а отримано було сто двадцять. Пропаганда радянська стверджує, що Гітлер віроломно напав на С Р С Р, який був такий мирний і нічого такого подібного він навіть не очікував. Але тоді яка причина демонтажу оборонних укріплень? Будівництво нових мостів та доріг між, ну, майже Німеччиною та С Р С Р. А навіщо будувався транспорт, який може пересуватись тільки гарними європейськими дорогами? Наприклад, маршал Мерецков, який командував сьомою армією у війні з Фінляндією, мав досвід в укріпленні захисної смуги. Натомість дав такі накази. Раніше створену смугу забезпечення на західних кордонах знищити, команди підривників розпустити. Нагадую вам, що підривники – це ті люди, які б мали взірвати всі мости та дороги у момент вторгнення ворога. Заряди зняти, міни знешкодити, загородження зрівняти з землею. Другий наказ. На території Польщі, які у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році були приєднані до Радянського Союзу, смугу забезпечення не створювати. Третій наказ. Основні сили Червоної армії вивести до кордонів, не прикриваючи ці сили ніякої смуги забезпечення.
Наказ четвертий. З середини країни до кордону перекинути і зосередити всі стратегічні запаси Червоної армії. Наказ п'ятий. Терміново розпочати масштабні роботи з розвитку аеродромної та дорожньої мережі в Західній Білорусі та Західній Україні. Одноколійні дороги перетворити на двоколійні. Всюди підвищити пропускну спроможність доріг, будувати нові дороги до німецьких кордонів. Цікаво також те, що парашутний спорт тоді був у С Р С Р національною ідеєю. У тисяча дев'ятсот сороковому році газета «Правда» повідомила, що в С Р С Р підготовлений один мільйон парашутистів. Щоб заспокоїти сусідні країни, газета написала занижене число, тому що розсекречені архіви дають нам зовсім іншу картину. З квітня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року до лютого тридцять шостого року тільки в Україні було підготовлено чотириста двадцять сім тисяч парашутистів. Зверніть увагу, що це число враховує тільки парашутистів, підготовлених в Україні, та лише у зазначений вище дворічний період. Але Україна не була головним районом підготовки десантників. Парашутистів готували також у Москві та Московській області та багатьох інших регіонах С Р С Р. І у вас є раціональне питання, а навіщо взагалі так багато парашутистів? Проте ми з вами вже знаємо відповідь. Сталін хотів десантувати бійців Червоної армії по всій Європі. Ще одним історичним фактом є те, що заради маскування окремі мотострілецькі полки ен ка ве ес до початку бойових дій не були об'єднані в дивізії, але двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот сорок першого року був відданий наказ про їх розгортання. Тобто вони де-факто існували, а формально, тобто юридично, їх не було. На момент оголошення мобілізації миттєво з'явились з небуття двадцять перша у Ленінграді, двадцять друга в Ризі, двадцять третя в районі Львова. Це такі нові мотострілкові дивізії ен ка ве ес. Генсек С Р С Р підводив армію вже під кордон з Німеччиною. Далі, тринадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, відповідно до директиви, майже за тиждень до нападу німців, до кордону їхали п'ять корпусів. Один корпус – це майже тисяча гармат, дві тисячі сто кулеметів, дві тисячі автомашин, п'ятдесят тисяч солдат та офіцерів. П'ять корпусів – це вже чверть мільйона. І, звісно, ця директива вимагала пересування військ зберегти у повній таємниці. Тобто Сталін вів війська до кордону, щоб напасти на Німеччину. З усіх перерахованих фактів ми розуміємо логіку. Сталін спочатку зняв а, усі замки з кордонів, потім він збирав ударний кулак, щоб напасти Німеччині в спину. І як би хто не казав, та вождь усіх народів, він дійсно був таким темним генієм. Але і у нього були помилки. Він окупував Бессарабію, а це фактично є вихід до Румунії. Тут далі є дуже цікавий історичний момент. У гітлерівському рейху було одне слабке місце – це нафта. Румунія була єдиним місцем масового видобутку чорного золота. Після окупації Бессарабії фюрер зрозумів, що С Р С Р може зробити ще один крок і окупує Румунію. Тоді він втратить вихід до нафти, і це буде для нього кінцем війни та кінцем його рейху. А, і у тому, що Німеччина напала на С Р С Р, по суті, винен сам Сталін. Він зробив провокацію для Гітлера.
Фюрер тоді зрозумів, я думаю, що у нього такі були як флешбеки в минуле, що всі, всі ці роки ес ер ес ер допомагали йому не просто так, тому що вони просто хотіли його використати. І він, ем, побачив, що його обманули, вирішив не очікувати удару у спину і напасти першим. Зробив він це у максимально вдалий момент, коли практично всі кордони були вже відкриті, а ударний кулак був розібраний та їхав якби до кордону. Радянська пропаганда, відбілюючи Сталіна, стверджувала, що Гітлер ввів його в оману пактом Молотова-Ріббентропа. Саме тому, якби, товариш Сталін, він не закрив радянський кордон, але знов-таки кордон був закритий з Фінляндією, а, а ось з Німеччиною ні. І розібрав лінію укріплення. І фактично навіть не мав плану оборони України. Тобто радянська пропаганда, вона нам фактично стверджує, що Сталін, Жуков та інші червоні маршали були ідіотами, або просто вони були зрадниками. Звичайно, що ми з вами знаємо правду. Правда в тому, що вони самі готувалися напасти. дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок шостого року Сталін у своїй промові виправдовувався перед світом у власній невинності. Стверджував, що головними фашистськими країнами була Німеччина, Італія та Японія, які порушили суверенітет незалежних країн та почали політику захоплення чужих земель. А ес ер ес ер він умовно так включив до складу волелюбних країн, які боролись проти найважчої війни в історії нашої батьківщини. Сучасні історики вважають, що саме з цієї промови і почалась холодна війна, а не з промови Фултонської, яку робив, я нагадую вам, Вінстон Черчилль. У свою чергу, двадцятий з'їзд ка пе ер ес а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році в теорії мав бути для того, щоб підтвердити шостий п'ятирічний план. Натомість він був офіційним скиданням на Сталіна всіх злочинів та помилок комуністичного режиму, а також відповідальність за поразку перших двох років нападу Німеччини на ес ер ес ер. До речі, про те, як проходив двадцятий з'їзд, як комуністи звалили всю провину за проблеми, взагалі всі проблеми на Сталіна, і як наступні роки пропаганда ес ер ес ер і пізніше вже пропаганда ер еф робила із Сталіна такого напівголубомира, напівідіота, я би, чесно кажучи, хотів би зняти окреме відео, якщо вам ця, ця, ця тема цікава, пишіть у коментарях. Ось вдумайтесь, ще в п'ятдесят другому році, поки Сталін не помер, його вважали майже богом, спасителем, а вже за чотири роки після цієї дати партія і більша частина народів ес ер ес ер будуть вважати Сталіна тираном, неефективним менеджером і тим, хто просто програв перші два роки війни. Вони все це діло пояснювали тим, що вождь він був такий недалекий, він такий був трошки боязливий, він такий був голод миру. І, в принципі, комуністи <clears throat> таке трактування проковтнули, звичайно, коли їм було ще діватися, і аплодували Хрущову, і саме ця версія історії війшла у підручники. Водночас це не заважає москалям сьогодні якимось чином Сталіна вважати генієм. Хоча який він геній, якщо він просто проспав початок війни. А нам вже відома відповідь. Він е, його не проспав, тому що він сам готувався до нападу. І на це вказують всі документи та факти.
Ленін, Троцький та Сталін вигадали план «Криголам» і посприяли приходу Гітлера до влади, накачали німецьку армію зброєю, підготували до початку Другої світової війни цю країну. Далі цікавий ще факт, що ми знаємо, що першими окупували Польщу саме німці. І тут Сталін надурив Гітлера ще раз, адже вони мали зробити це одночасно. Але Гітлер напав першого вересня тридцять дев'ятого року, а Сталін сімнадцятого вересня. І виходить, що <laughs> Другу війну світову почав саме Гітлер, а Сталін він просто якби підтягнувся пізніше. Отакий фільм повернув усатий маніяк. Далі Йосип Сталін готувався напасти на Адольфа Гітлера, але сам його злякав, окупувавши Бессарабію. Натомість Гітлер зрозумів, що його е, надурили, і він е, створив план Барбаросса. Е, але тут він е, знов-таки розумів, що е, навіть вдалий план Барбаросса не зможе дати йому стратегічного перелому у цій війні, тому що німці добре знали, чим для них закінчиться війна на два фронти. Черчилль у своїх мемуарах писав, що найщасливіший день в його житті – це день, коли Німеччина напала на Радянський Союз. Це означало те, що сил для того, щоб добити Англію, у німців не вистачить, і Англія вистоїть. Для Сталіна це був кінець. Це була поразка, тому що його планом було захоплення всієї Європи. А натомість він мав відбиватися від Гітлера на своїй власній території, при тому не маючи ніякого плану захисту. Натомість буквально через паркан після кінця війни Другої світової залишився ворог у обличчі капіталістичної країни, країн, які були об'єднані, яких підтримувала США, у якої зросла економіка за період Другої світової війни, зросла армія, яка фактично не брала участь у цій війні. А Сталін мав зруйновану країну з купою жертв, в тому числі економічних, з виснаженою армією, також з проблемами з партією, яка фактично звинуватила його в тому, що він програв е, геніальний план «Криголам» і фактично програв війну, тому що, знов-таки, те, що Сталін просто відбився від Німеччини, це не, не перемога для нього. І сучасні історики вже йдуть до того, що Сталіна насправді отруїли. Фактично Сталін вклав майже все своє політичне життя, життя С Р С Р в Німеччину, щоб зробити цей криголам революції, і цей план провалився. Ще писали у своїх мемуарах Ленін з Троцьким, що комунізм може бути тільки світовим, а у іншому випадку він не виживе, бо капіталісти, вони завжди будуть жити краще за комуністів, і цей факт буде <clears throat> неможливо приховати. Цей факт він буде якби таким контрреволюційним елементом. І найсвітліші голови завжди будуть намагатися втекти із комуністичної України кудись, де життя покраще. Те, що Сталін сам розумів, що він програв війну, це було видно з його обличчя на першому параді так званої перемоги. І для Сталіна дійсно перемоги ніякої не було. Пізніше комуністи вирішили перевзутися і зробити вождя винним в тому, що він проспав початок війни.
І взагалі, що Союз Радянський не мав ніякого відношення до того, що Німеччина так сильно озброїлась і взагалі встала на такі військові рейки. Тому Сталін та комуністи винні не тільки у вже доведених злочинах проти людства на кшталт нашого Голодомору, вони також винні у жертвах Другої світової війни з усіх боків. Ви можете сказати, що це така моя маніпуляція, але вибачте, якби Сталін не накачував Гітлера зброєю, чим би Гітлер воював з усім світом? А скільки Німеччина Веймарська, вона мала купу санкцій. Це доводить ще раз нам, що червона комуністична машина – це машина справжнього диявола, і ми маємо всіми силами з нею боротися. Ми маємо безперервно таврувати цю машину і не давати підняти голови тим, хто хоче її виправдати, сказати нам, що все не так однозначно, що, що є там якісь інші точки зору. Історія нам доводить, що все дуже однозначно. І ще один сумний, але точний висновок, що і Російська імперія, і С Р С Р, і Путінська Росія, вони дійсно геніальні у своїй брехні. Вони змогли переконати весь світ у тому, що С Р С Р не винна у початку Другої світової війни, що пакт Молотова-Ріббентропа – це так от якось воно вийшло. І вбити в голови всіх людей в С Р С Р оцей міф про те, що Гітлер такий поганий, взяв, напав на Німеччину. Знову таки, Гітлер не хороший, але ми з вами з цього відео зрозуміли, як працює ця брехня, в чому є правда. І знов-таки, всі факти з цього відео, вони не є ніякими секретними. Майже всі вони взяті із мемуарів самих радянських вождів. Тому не забувайте підтримати наших бійців, які сьогодні воюють з Росією, долучатись до волонтерських зборів, і деталі збору, у якому ми самі приймаємо участь, будуть залишені внизу під цим відео. Це був наш історичний випуск на тему того, як Сталін почав Другу світову війну. Якщо вам сподобалось, залишайте свої коментарі, ставте лайки та розповсюджуйте це відео серед своїх знайомих. З вами був Віталій Стеценко та проект «Культ історії». До зустрічі у наступних відео.